Вітаю тебе у команді Вістаді. Якщо ти дивишся це відео, ти є висококваліфікованою людиною, яка прагне мати незалежність та заробляти гроші відповідно кваліфікації. Для тебе ми пропонуємо можливість стати нашим партнером та заробляти 200% від вартості обраного та сплаченого місячного тарифу з кожного залученого тобою клієнту на платформі Вістаді. Якщо ти творець контенту, інфлюєнсер, власник веб-сайту, приєднуйся до нашої партнерської програми та отримай комісію від кожного залученого клієнту. Якщо ти власник школи чи агенції інфобізнесу, компанії з налаштування сайтів, CRM та LMS систем, запрошуємо до нашої спільноти. Об'єднавши зусилля та навички, ми разом зможемо досягти значних результатів у реалізації спільних проєктів. Почати співпрацю дуже легко. Зарєеструйся на нашому сайті як партнер платформи Вістаді та отримай можливість разом співпрацювати. Немає жодного ліміту на суму доходу від партнерської програми, яку ти будеш заробляти, і особливих вимог до продажів. Стати партнером команди Вістаді дуже легко. Приєднуйся вже сьогодні. Вістаді чекає саме на тебе.